Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Хочу звернутися до вас з проханням про молитву. До кінця року ми живемо на орендованій квартирі, але маємо з'їжджати. Ми молимо Господа, щоб Господь відкрив двері, дарував нам власне житло, де ми зможемо проводити служіння, де ми зможемо приймати гостей, ну, також жити у власному житлі і не турбуватись про те, де будуть жити наші діти. Ми просимо Господа, щоб ми з орендованої квартири вже переїхали на власне. Тому просимо вас, моліться, будь ласка, підтримуйте нас в молитві, щоб Бог відкрив двері для власного житла. Також, якщо хто бажає підтримати нас фінансово, під відео ми скинемо наші банківські реквізити. Нехай благословить Господь кожного, хто дивиться це відео, кожного, хто має на серці підтримати в молитві і фінансово. Дякуємо всім, нехай Бог благословить. А благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма нами. Амінь.